Наприкінці листопада 68-го року, коли усі команди вже відправилися у відпустку, федерацією футболу радянського союзу було вирішено провести перехідний турнір серед кращих команд другої групи класу А. Для визначення того, хто у наступному сезоні гратиме у вищому дивізіоні перед останнім туром Карпати лише на одне очко поступалися свердловському уралмашу, і в очній зустрічі львів'янам потрібна була тільки перемога, але тоді вони не знали, що їх долю вже було вирішено. останньої хвилини матчу Карпати вигравали 1-0. і ось нападник Уралмашу отримав м'яч, знаходячись у півтораметровому офсайді, і влучно пробив в поворотах. Головний арбітр подивився на бокового. А той спокійно стояв, опустивши прапорець. Мовляв, ніякого офсайду не було. Ще довго після цього випадку суддівське прізвище Хармс вважалося лайливим серед львівських оболівальників. Так сталося, що за рік на фінальний матч за кубок СРСР, де грали Карпати та Ростовський ска, одним з бокових арбітрів було призначено того самого суддю, який не зафіксував офсайд у вирішальному матчі. Тим самим лишив Львів'ян можливості грати у вищому дивізіоні. Капітан команди Кольчицький розповідає, що коли вони вийшли на стадіон на фінальний матч 69-му році. Судив Грузин Крошвілі, а одним з бокових суддів, як тепер називають Лайнсмен, був Естонець Хярмс. І капітани команд, обмінюючись привітаннями, Кольчицький не подав з його слів руки Хермсу. Хермс дуже образився, а він каже, ви дуже підла людина, ви нам минулого року в Сочі засудили гру, і я вам руки не подаю. 1969 став для радянського футболу перехідним. Бо з наступного року замість незручного розподілу на класи та підгрупи запроваджувалася перша ліга, і щоб потрапити до неї, потрібно було зайняти у своїй підгрупі місце не нижче третього. Львів'янам це не вдалося, і вони усі зусилля сконцентрували на кубкових зустрічах. Позаду залишилися Одеський СКА та Чорноморець, Єреванський Арарат та Миколаївський суднобудівник. У фіналі на Карпати чекав Ростовський Ска. 17 серпня 1969 року вирішується доля Кубка. Ростов чи Львів. На заключний матчі з Ростова і Львова прибули згуртовані загони вболівальників. Важко було комусь віддати перевагу. Статистики свідчать, що емісарів приїхало 8 тисяч, не враховуючи тих, хто потрапив у лужники, перебуваючи в службовому відрядженні. Поїхав цілий ешелон болільників. Ну і крім того, дуже багато тих всіх, ну навіть і українців, які були тоді в Москві, у відрядженні, на роботах, вони всі йшли на стадіон для того, щоб підтримати. Ну Тоді якісь відчуття були до того, що треба свою команду підтримувати. Я не кажу, що критикувати там Ростов, який був суперником, це була команда Вищої ліги. І всі сподівалися, що Ростов переможе. Ростов перед тим Спартак там, вибив з... Шляху до фіналу. Тобто Руслов був, якби нині, як нині букмекери, то він би мав, мабуть, процентів 75% на перемогу. І квіти, і в тіри милих земляків. І все-таки півзахисник Карпат Лев Броварський потім сказав. Вийшов на поле, ноги як звати, зуб на зуб не потрапить. Глянув на хлопців, блідів, сьогодні гордо так нерви розійшлися. І я от вірте чи ні заплакав. Слово -честі. Не можу себе в руки взяти і край. Думаю, що ростовчани помилилися у підготовці до цієї гри, якщо в двох словах можна це. Вони за два тижні до Кубкової гри взагалі не грали ігри у календарні ігри Чемпіонату Союзу. Вони тільки тренувалися. І я сказав так в шутку хлопцям із Ростова, що Карпати вас обіграють. Вони так. Обурили сказав, що ми за Кубок Карпатам відкусимо ноги. Ми... Вони були настільки впевнені, що не виграють цю, цю, цю гру. І справді на перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь Ска. Це нікого не здивувало, бо ростовчани були вищі як за класом, так і за досвідом. Але вони недооцінили бійцівський дух тодішніх Карпат та їх оболівальників. Ми після Програш 1-0, хотіли скоренько вийти вийти на поле. В лужниках сіли там до ті бордюри і чекали, коли вже вийдемо, коли свисток буде. А вони говорять, в виходи на вторий тайм. А нас то що більше заділо, що ми корчі деревню. І це і прибавили нам сили. Диво сталося, коли на початку другого тайму над лужниками несподівано для всіх залунала черемшина. Це співали тисячі львівських уболівальників, які приїхали до Москви із надією вибороти разом із командою Кубок Радянського Союзу. І нас трошки, знаєте, трошки всередині ойкнул. ага, значить боліліки приїхали зі Львова. І на 20 20-й хвилині м'яч після удару Геннадія Лихачова таки залітає у вороташка. А вже за чотири хвилини Володимир Булгаков забиває другий гол. Нервовий матч добігав до кінця. Перемога Карпат, яка ще кілька годин тому здавалася чимось нереальним, зараз була такою близькою. Але сталося те, що вважалося логічним. Сказ знов забиває, і тофік Баграмов вказує на центр поля. Радість, крик, обійми. У цій метушні ніхто навіть не помічає, що суддя Хермс давно стоїть із піднятим прапорцем, фіксуючи офсайд. Головний арбітер нарешті помічає це і відміняє взяття воріт. І тоді Кульчицький підбіг до нього і сказав: «спасіба, товариш суддя. Ви себе, мовляв, реабілітували таким чином. Ну, таку історію розповідав кма... капітан команди Йори Кульчицький. За кілька хвилин пролунав фінальний свисток Карпати, Володар Кубку СРСР, такого ще не було у радянському футболі, щоб команда з другої ліги вигравала цей почесний трофей. Але те, що творилося на стадіоні, не йшло ні у яке порівняння із тим, що почалося у Львові. Тисячі людей ходили центральними вулицями Львова, ледь не перевертали автомобілі. Ну, Ейфорія була у Львові страшенна. Трамваї не перевертали, звичайно, як то всі говорять, такого не було. Була величезна демонстрація. Факельна, е, ці, е, факельна хода була по Львову, всі вийшли на вулицю, всі горожани міста, незважаючи там старі, малі, загальна Любов, такі, ну, як комунізм маленький наступив у Львові. Міліція нічого не могла зробити, вона зрозуміла, що це є цунамі, яке неможливо зупинити. І дала людям. Е, Можливість випустити пар, люди співали, ходили, раділи. Це, це був серпневий вечір, неділі, звичайно, там допізно було ще світло, люди могли ходити. Це було ну, такого свята у Львові, я думаю, трудно собі уявити і передбачити, коли ще таке могло бути. В ейфорії, той кубок отримали, взяли, у кого пуста сумка спортивна і кинули сумку в сумку Габовді. Десь вони її там топтали, переносили чи ще щось. Коли приїхали з вийти, а оця фігурка футболіста відламана з чаші. Ну і, звичайно, був певний конфуз, але дуже швидко знайшли, хто припаяв. Нас визвали туди-4 чоловіка в компарті після тої гри, бо ми нас хотіли розбирати по командам вищої ліги. Ну і заходять по одному. Заходить ліхачом, волгу треба 24, дали записали, дали. Заходить броварські квартири вдали. Заходжу, я кажу, я живу з сестрою, мені треба вкрити, вдали мені чого, ні шапиться тут, у центрі, де фонтан. Заходить поточняк, мені нічого не треба, я люблю футбол. О, йому треба дати першу чергу. Кажуть, що стара слава нову любить славу. І може вже і пора і. Але ну, воно, воно залишає добрий, добрий слід у нашому житті. Історія Карпат веде свій відлік з 63-го року, коли керівництво радянського футболу вирішило реформувати першість СРСР і створити перехідну групу між класом Б і класом А. У цій групі було передбачено місце ще для однієї команди з Львова. Назву придумали Карпати. Про це гарно розповідав один з її засновників, який був тренером команди Сільмашу Юрій Антонович Зубач, Розповідав, як створювалася ця назва. каже: сиділи ми на квартирі. Проспілкове начальство і директор Сільмашу Калініченко і перебирали різні назви. І Нарешті хтось навіть сказав, може Галичина, може прибавимо, що СС. Ну такі були жарти. І нарешті зійшлися на тому, що було би добре Карпати. І як бачимо, Карпати прийнялися, і дотепер це є фішка західноукраїнського футболу. Можна сказати, що нова команда створювалася з нуля. Збиралися гравці з різних куточків радянського союзу протягом кількох років, Карпати демонстрували непогану гру, стабільно займаючи місця у середині турнірної таблиці. Хоча руху вгору не було лише у 66 му після призначення на пост головного тренера Євгена Лемешко, усе змінилося. Він вирішив поставити ставку на місцевих хлопців. І тоді, власне, з'явилися оті молоді гравці, які пізніше і принесуть славу Львівським Карпатам. Чуди тоді прийшли Володимир Данилюк, Лев Броварський, Росислав Поточняк. Тому що вони перед своєю публікою грали. І треба сказати, що грали вони за чисто символічно на сьогоднішній день гонорари, гроші. Тобто, це дійсно і форма в них не була там. Адідас. Це відходило на другий план. Гроші, ті всі умови. Виходили, вони виходили на поле. І заради тих болівальників які збирались на стадіонах, вони давали і собі радість, і всім радість. І, і дійсно є, зараз до сих пір згадують тих граців. Як і у кожній радянській команді, у Карпат теж був вагомий помічник. Директор об'єднання Електрон Степан Петровський. Саме до цього підприємства, виробляючого телевізори, була прикріплена команда. Саме тут гравці отримували зарплатню. У той час начальником команди було призначено людину, яка дуже скоро стане легендою Карпат. Карл Мікльош ще до війни грав у футбол. Потім був головою Львівської обласної федерації футболу і нещадно критикував Карпати. Ну раз критикуєш, а давай покажи, як треба. Ну і він був, став на 4 роки хорошим начальником команди, власне, за його начальство всі оці успіхи. А потім вже в 71-му році команда дебютувала у Вищій Лізі. І потім мікро щось сказали, як тоді було, начальник команди, ведеться слаба виховна робота, не випускається син газета, ви не ходите в Москві, як перебуваєте в музеї Леніна, ну щось такого. Ну, зняли з роботи. Хоча старий Мікрош повернувся до команди вже після її відродження в 89-му 90 році. В 90-му році його брали тоді. Вже президенти були як начальник команди. Він став президентом новоствореного відновленого клубу Карпати. З моменту створення Карпат з командою була ще одна людина, яка з золотими літерами вписала своє ім'я у почесну книгу пам'яті клубу Ернест «Ернест Юст». З 49-го по 57-й грав за київське динамо, а починаючи із 63-го року, працював у новостворених Карпатах помічником таких тренерів, як Олег Жуков, Сергій Коршунов, Микола Дементів, Євген Лемешко. Влітку 68-го його було призначено головним тренером команди. Спокійний інтелігентний розумний чоловік. Який з ставився до футболістів, вони йому тим самим відповідали. Вболівальники його всі любили і поважали. І ця вся обстановка вона з команди передавалася на, на лю -лю людей, на, на на місто. Тобто, Юст був середині команди. Він знав кожного футболіста, він знав їхні проблеми, навіть з ким як поговорити, ще, що щось це йому допомогло, що він 5 років був другим тренером і вийшов на головного, вже знаючи, що робиться, з ким як розмовляти і ще ці хлопці. Довіряючи своєму тренеру, дуже важливо. Ви знаєте, скільки сплавляють тренерів коли щось. Вони ніколи Юста не було, щоб вони юста десь підвели. Беріг нас. Юст". Беріг нас багато здоров'я ветеранам. Він не робив ті гонки, другі треніра. гонки, гонки, кроси, гривки. Ернест Юст був людиною високої культури. Ввічливим і толерантним. Навіть у важкі хвилини не виявляв своїх почуттів. Переживаючи серцем і розумом, може тому так скоро спрацювалося його серце за 10 років, що він був головним тренером Карпат. Його декілька разів звільняли з посади. Але Ернест Ервінович нікуди не від'їжджав і не прийняв жодної пропозиції з інших міст, бо знав, що скоро знову повернеться до своєї команди. І ось сталося те диво, яке досі залишається дивом. Карпати вибороли Кубок Радянського Союзу. А наприкінці 69-го року Федерація футболу СРСР зробила команді ще один подарунок, дозволила їй грати у новоствореній першій лізі, незважаючи на те, що Карпати зайняли у своїй підгрупі лише шосте місце. А ще попереду команду чекала прем'єра у європейському кубку володарів кубків. Дві нелегкі гри із румунською стягою. У зв'язку з тим, що радянський футбол грався весна-осінь. команда Карпати, здобувши Кубок 17 серпня 69-го року, вступила в боротьбу за Єврокубок з румунською стягу, рівно через рік аж у вересні 70-го року. Звичайно, це вже була інша команда. Ми просто не мали ніякої інформації про команди. Нічого не було відомо. Ми навіть е в останній день тільки знали, що з це зірка називалася команда. Почали, я пам'ятаю, дощ падав. О, ми, ми йдемо, дощ такий ляв той, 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 той час, осінь вже вже, вже, вже була. І, прийшли, і Карпати зажали стягу. Зажали стягу, давлять один кутовий, другий, третій, четвертий. Габов давали головою той чу чудеса тут творив вратар. Атакували, ми їх давили так, що мама рідна. І одна помилка, помилка, одна мокрий м'яч там. Просвизнув захисникам там нога щось підвернулася. І той татару вийшов 88 восьма хвилина і забив гол вайді. Хоча вайда прекрасний був, був воротар. Чудовий просто був на, на той період. Програвши 0-1 ну у Львові, до Бухаресту Карпати їхали з бажанням помститися і довести, що та поразка це лише прикра випадковість. І вже на 16-й хвилині Ульчицький відкриває рахунок. Румуни миттєво відіграються. Не минає і п'яти хвилин, як Габовда знову виводить Карпати вперед. Але відразу хтось із львів'ян порушує правила у своєму штрафному майданчику і стягує з пенальті з рівню рахунок. І Сетимиряну. Це збірник був в Румунії в той час, в 70-му році він вони грали на чемпіонаті світу. Він такий був стурбований. Вперед він каже, ви на собі граєте сьогодні. На жаль, я ту гру не грав у воротах. Я був. Якось відсторонений від тої гри, але я в запасі був, і ми просто могли виграти. На другий тайм румуни вийшли як на останній бій. До 90-ї хвилини вели 3-2. Секундна стрілка вже добігала кінця, коли м'яч після удару грищака влетів у ворота Стява і відразу пролунав свисток. У ті часи не було додаткового часу. Додай, арбітер три хвилини, і Карпати б дотиснули розгублених румунів. А вже за кілька місяців Карпати зробили те, що кілька років тому їм не дозволили зробити. Команда зайняла першу сходинку у турнірі першої ліги, випередивши Алматинський кайрат, московський локомотив та Дніпро. А це означало, що наступного року Карпати гратимуть у вищому дивізіоні з найкращими командами Радянського Союзу. У 1971 році на першому році перебування Карпат. У вищій Лізі Карпати дозволили собі у Львові обіграти київське динамо з рахунком 3-1, забивши три голи Рудакову. Причому всі чотири голи забили львів'яни, бо один гол в свої ворота цей забив захисник сорока, а три голи в ворота 3-1. Пізніше такого вже не було. Та переможна гра над київським динамо увійшла в історію не тільки своїм сенсаційним рахунком, але й кількістю вболівальників, що прийшли на стадіон Дружба. 51 тисяча. Цей рекорд залишився досі нездоленим. Я знаю, що в 70-му році Карпати заробляли стільки грошей зі збору з вболівальники з продажу білетів, що їх вони повністю покривали розходи по утриманню команди на цілий рік. Незважаючи на достойне 10-те місце у прем'єрному сезоні у вищій лізі, львівське партійне керівництво вирішило звільнити увесь тренерський штаб Карпат, обґрунтувавши це поганою політико-виховною роботою у команді. Свої посади залишили Ернест Юст, Карл Мікльош та Анатолій Поля. Їм на зміну прийшов видатний радянський футболіст і тренер Валентин Бубукін. Але повторити свій успіх команда не змогла. По-перше, він за скоро, мені здається, відправив на пенсію Кульчицького і Данильчука Петра. У му році він організував прощальну гру. Вони ще були в розквіті сил. Кульчицькому було 30 років, чому він мав шалене здоров'я. І Петро Данильчук. І це для нас була така велика несподіванка, чого він їх відправив на пенсію. Постійне балансування на зоні виліту, невдачі у кубкових зустрічах, ухід декількох гравців основи привели до того, що знов довелося змінювати керівництво. До команди було повернено Ернеста Юста. І вже у 75 му Карпати займають шосте місце, здобувши неофіційний титул найбільш непоступливої команди радянського союзу. Наступний сезон взагалі повинен був стати найуспішнішим для Карпат. Усе йшло до того, що команда отримає срібні нагороди. У Львові навіть виготовили ювілейні значки до цієї події, де було викарбовано Карпати срібло. 1976 рік. І от повертаючись 76 рік, теж Карпати мали найбільше свого досягнення досягти. Тобто, срібні нагороди Чемпіонату Союзу, це теж. Фантастика була на той час. І, по-моєму, навіть влаштовували ніч'язлення радським зенітом. І при рахунку 0-0 Федір Чорба, тоді штатний пенальтист Карпат, бо який весь сезон бив без промаху, не забиває пенальтів. Тобто, були такі вболівальники, були настільки наші розізлені львівські, що зірвались пенальті. І в кінці кінців Карпати програли 0-3. Можливо, це психологічно вплинуло, що Чорба не забив пенальті. Видно, та впевненість підвела їх тому. Тому той тому, тій, тій грі. Пам'ятаю, тоді Маркін забив здається один, чи два, чи три м'ячі забив навіть Карпатам. Підряд забили. То був шок страшний для Карпат. І як кажуть, команда посипалася як наслідок передостаннє місце у першості 77-го року і виліт у першу лігу. Багато хто каже, що в той рік не обійшлося без змови, коли було вирішено залишити у вищій лізі невчи Дніпро. Єдине можна вважати позитивними ті роки. У Карпатах заграла молодь. Майбутні зірки Степан Юрчишин, Андрій Баль, Олег Родін, Ярослав Думанський та Юрій Суслопаров. Несподівано у середині 78-го команду назавжди залишив Ернест Юст. 79-й рік став зірковим для молодого нападника Карпат Степана Юрчишина. Він за сезон забив 42 голи і став єдиним представником першої ліги, кого було запрошено до лав збірної СРСР. Коли вже подзвонили з Києва і сказали, що я приїхав в Київ, ну, почали мене там просити, щоб я. Ну вони сказали, що ти погодився. Ну, я зробив помилку, тому що я сів поїзд, просто втік з Києва. Потім дві тижні я переховувався в Ну, В неділю я був в готелі Закарпаття. Ніхто не знав, де я є, тому що біля, біля будинку чергувала міліція. Степан мав відчуття дійсно природне якесь таке. Він мав дуже багато травм. Чому? Його ж косили, били. Якби ви б подивилися його ноги, вони є порізані вздовж і впоперек шрамами, бо йому постійно робили якісь операції чи щось. Саме травми Юрчишина, ще конфлікти всередині команди і постійні зміни тренерів не дозволили Карпатам закріпитися у вищій лізі, куди вони з такими муками знов потрапили у 80-му. Свист був на полі. Боліники нас, коли ми виграємо, то кричали на нас вівці. Заходиш, виходиш там, в, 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 в роздівалку, а там Сицявін, і Кричовіївці, Диковець і стадо овець називали нас. Диковець був капітан команди в нас. Багато було в кінці кінців, що розформувалися Карпати в 81-му році. Тобто об'єдналися зі СК. Стала армійська команда, тобто вмерла про СКА Карпати, вона воно, воно далі продовжувала грати на стадіоні Дружба, але. Різко змінилися склад, тобто почали за їжі багато приїжджати. Тобто не було стабільності, це була велика міграція. Якщо на початку 82, третій, четвертий, п'ятий рік, тоді Булгаков був тренер, то Хакарпати ще була така серйозна команда, там в п'ятірку ходила краще. В першій це теж показник великий був. Львів'яни по-своєму виказали ставлення до новоствореної команди, встановивши абсолютний антирекорд. На одну з ігор на стадіон прийшло лише 54 глядачі. Керівник округу генерал Самарін розлютився не на жарт. СКА Карпати грають непогано. Набирають очки, обіграли там одну команду, другу, значить в Волгораді обіграли там тут 8-0 виграли. Народний день не йде. І не йде. І Самаріна це страшно. Гнітило, він не міг себе заспокоїти. Він якось так вираз, сказав, що я все одно верну цей скот на трибуни. Ну, у Львові такі вирази вони не проходять. У нас болільник є, ви зрозумієте, особливий у нас у Львові, тому що ви самі знаєте, які у нас болільники, то є віддані футболу. Ну і звичайно, Карпати це є бренд, будемо так говорити, на, тут, на у Львові, на області, тому що. Є, є якась все-таки традиція, тому що кубок брали, і команда весь час була бійцівські якості. були. І люди привикли до тої команди. Ну, на жаль, багато болінників не сприймали ту «СКА Какарпату. Завдяки зусиллям громадськості Львова у 89-му році було прийнято рішення відродити Карпати. Оскільки місце у першій лізі було заброньовано за ска, то відновлену команду відправили до другої ліги. Незважаючи на це, на кожний матч на стадіон приходило вже понад 20 тисяч оболівальників. У 91-му Карпати таки вибороли золото у другій лізі, і наступного сезону повинні були розпочати штурм першого дивізіону. Але сталося так, що команда відразу опинилася у вищій лізі, правда української першості. А то вже зовсім інша історія.